Ну, сьогодні во время грози сталося ЧП, рвануло каналізаційну трубу. От, затопило сусідів, затопило мене, сорвало забор. 2 часа ніхто не відключав, скільки дзвонків було. І в аварійну службу, і в водоканал. Ну, 2 часа ніхто не реагував взагалі. Тут такий ливень, що в Тетерів, а ми цю воду п'ємо, це наша екологія. От. Если б сразу реакція була, то так 2 часа реакції не було ніякої. Абсолютно. Пошкодження три секції забора рухнуло, абрикос звалило, і подорвана вся плитка, і беседка, ну, беседка нагнулась, наша не звалилась, але її вже. Перший дзвонок був у мене це 19:17. Ну, от буквально сей поры, от полчаса, як вона прекратилась. Зараз скільки время? Фу, вже 19 минут 11. От 30 хвилин це прекратилося. Це ливень, лилося все в річку.
Так. Сталася подія о 7 годині. Будучи на вулиці, почули різкий запах каналізації, і почалося, скажімо, почало тікти ну, від сусідів. Так я зрозумів, що там прорвало цю трубу, бо труба йде високого тиску. Ось. І потім почалося великим напором все йти через мій двір, через приватну територію, все йти в річку Тетерів, через ліс в річку Тетерів. Ось, позвонивши на гарячу лінію в 7:17, давши повідомлення про дану подію, вони сказали, що прийняли заявку. І буквально там, я не знаю, ну, півгодини назад таки воно це все припинилося, бо дзвонили, моя сім'я ще декілька разів дзвонила на гарячу лінію, дзвонили на водоканал, дзвонили на гарячу лінію на міськраду. Там говорили, що то все в аварійному стані, ми так швидко не можемо це перекрити, починити, бо воно все в аварійному стані. Тобто робимо все, що можемо. А поки вони робили все, що могли, ну, що сталося, то сталося. Тобто все позносило, все пошкоджено. Тобто Вода в підвалі, в будинку, вода повністю все пошкоджено на території, на присадибній ділянці.
Вода в підвал геть.
Грязні води попали в приміщення підвалу будинку. Повністю знесло і дерева, насадження, трав'яний покрив, Пошкоджено тротуарну плитку, пошкоджено ворота, електродвигун ворот.
Підвал був зроблений під укриття. Тут принесли матраси, принесли покривала різні, щоб, наприклад, вночі можна було поспати. Принесли сюди обігрівача. Була вентиляція, через яку затікала вода. Вода затопила так, що тут тепер неможливо перебувати. Запах тут теж не з приємних. Наразі вентиляцію позакривали, щоб вода не затікала.